Уявіть місце, де крихкість перетворюється на мистецтво, а кожен предмет розповідає свою особливу історію. Давайте разом завітаємо до унікального музею порцеляни, скарбниці, що зберігає в собі справжні шедеври, створені майстрами минулого та сучасності. Тут, серед блискучих виробів, ви відчуєте атмосферу епох та культур, що виблискують у деталях кожного витвору. Від маленьких фігурок до величезних композицій, музей порцеляни розкриває перед нами світ краси, витонченості та надзвичайної майстерності. Засновник музею, відомий журналіст Олександр Швець, побував у майже ста країнах світу, і в кожній з них він шукав рідкісні вироби з порцеляни, кожний з яких має свою історію. З цих знахідок поступово складалась колекція. Згодом кількість фігурок у колекції зросла до чотирьох з половиною тисяч. І пан Олександр вирішив заснувати музей і поділитись красою цих унікальних творів мистецтва з киянами та гостями Києва. Колекція музею налічує більше тисячі ста робіт і розміщена в чотирьох великих залах – іспанському, європейському, східному та божественному. Екскурсія забере у захопленого глядача щонайменше пару годин часу, бо хочеться розглядати та милуватись кожним витвором мистецтва. Особливе місце в цій колекції займають вироби іспанської компанії «Lladro». І саме з маленької статуетки з іспанської порцеляни, яку Олександр Швець придбав на острові Мальорка, і почалась історія колекціонування порцеляни саме цього виробника, на погляд пана Олександра, найкращої у світі. Порцеляна, виготовлена компанією «Lladro», поєднує художню майстерність та інноваційні технології, і це відрізняє її серед інших видів порцелянових виробів. Створена в серці Іспанії, кожна фігурка Lladro демонструє неперевершену деталізацію, вишуканість форм та ніжність кольорової гами, яка досягається завдяки особливому методу підглазурного фарбування. Ці твори мистецтва відображають культурні традиції та моменти людського життя. Серед експонатів є вироби з бісквітної порцеляни. Бісквітна порцеляна – це унікальний вид кераміки. Вона має матову, неглазуровану поверхню, яка надає виробам особливу витонченість і ніжність. Цей матеріал, що не має аналогів у світі кераміки, отримують шляхом особливого випалу порцелянової маси. Це призводить до створення міцних, але водночас дивовижно легких і пористих виробів. Бісквітна порцеляна детально передає найтонший рельєф та фактури. Це робить її ідеальною для створення скульптур високої художньої цінності. Відсутність глазурі вимагає від майстрів високої точності та майстерності у роботі, оскільки кожна деталь на поверхні виробу стає особливо помітною.
Окремої уваги заслуговує так звана мереживна порцеляна. Це один із найбільш філігранних і ніжних видів порцелянових виробів. Особливість мереживної порцеляни у технології створення. Тонке порцелянове тісто вручну сплітається у форму мережива або декорується шматочками реального мережива, яке потім покривається порцеляновою масою і випалюється. В результаті випалу мереживо згорає, утворюючи дивовижну порцеляну з витонченим мереживним візерунком. Цей процес створює ефект легкості та прозорості і є справжнім художнім дивом. А ще порцеляна може звучати як музичний інструмент. І це ще одне диво, про яке ви дізнаєтесь, відвідавши цей унікальний музей. Я впевнена, що Олександр Швець абсолютно справедливо вважає, що порцеляна – це рідкісний матеріал, здатний передавати і красу, і витонченість, і теплоту, і доброту, і навіть любов. Тож запрошую вас у віртуальну подорож по музею.
Вони під Валенсію створили місто порцеляни, де на величезному просторі там вони зібрали і побудували і виробничі потужності, і творчі майстерні, і музей. Практично всі ці роботи вони створені вручну. І тут можна вже відстежити і, і розвиток технологій, це більш яскравий. Я вам скажу, раніше ці фрагменти прозорої порцеляни, вони використовувалися майстрами німецькими, італійськими або руськими імператорськими. В маленьких фрагментах там вбранні, якісь там жабо, манжети, ще щось. Але це вже досить великі фрагменти, ці парасольки. І я на це звертаю увагу для того, щоб потім показати вам диво із див. Тут унікальність в тому, що вся ця композиція, вона була створена до випалювання, до печі. І ця робота теж відноситься до найбільших у світі суцільних порцелянових експозицій, композицій. Тут ми бачимо Колумба, якого я знайшов в князівстві Андора. Дивіться, ця мушля створена природою, Господом створена, а ця мушля створена руками людськими. І, і вони майже однакові.
Тут Оріон, он за хворс на морському коні і, і вакханка на пантері. Е, і подивіться, я казав про те, що він весь час він розвивався. І тут, е, тут якраз ми бачимо е, застосування нових технологій. І, і е, це вже схоже на ніби дорогоцінне каміння або на емаль.